Жителі будинку 68А по вулиці Героїв Крут, пошкодженого вночі 30 січня російським безпілотником, сьогодні почали пускати до квартир, щоб забрати вцілілі речі. Робитимуть це в супроводі рятувальників впродовж 3 днів, розповів заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков. Тим часом люди досі оговтуються від пережитого тієї ночі. Яна Сорокіна з чоловіком і двома дітьми мешкала на шостому поверсі третього під'їзду.
Підкинулися від того, що був поштовх, дуже, дуже сильний поштовх. І взрыв, це пламя, це жар, це дуже гаряча волна. Ми схватили дітей, ми спали всі в залі, там, де жовті штори. Ми схватили дітей в коридор, було дуже багато диму, гарі, порвала батареї, хлищала вода гаряча. Ми включили світло, розуміючи, що може бути і замикання, тому що текло, прямо текло на голову. Гаряча вода, вона свистіла. Приїхали МЧСники, ДСНС. Я навіть не пам'ятала, як кого звати. Отакий був шок, що ти забуваєш імена.
Я тут більше 20 років живу. Зрісся з цією квартирою, з цим районом. Не знаю. Балакаєш, воно якось мурашки по тілу.
У нас квартира на третьому поверсі, і вона межує з двохкімнатною квартирою, в якої немає, яка зруйнована. Ми межуємо так. Ну, це чудо, що ми залишилися живі.
Заяви поздавали, документи подоносили і далі все. Ждіть, чекайте. Що чекайте? У нас є ну, кварплати, у нас є ну, обов'язки по комунальним платежам, по всьому. Надо кудись іти. Алгоритм дій цього не проговорено. Ніхто не знає, що робити, куди не питаємо, ми не знаємо. Всі служби відповідають, у нас таке вперше.
У нас таке А чого вперше?
Чого це в Сумах вперше? В Сумах це не вперше.
На п'ятому поверсі мешкала Ірина Шевцова. Її сусіди загинули.
В той момент, когда це случилось, я думаю, що, мабуть, я була без сознания, бо я не слышала взрыва, я слышала только, як летел шахед. І потім було дуже тихо, і кричала жінка: "Коля, Коля", ота, яка була підвішена за ногу. І лилась вода в ванной. Не знаємо, куди нам піти. Що придумали, там і ходимо. Немає якогось алгоритму. Можливо, нас може проконсультувати хтось, чи з адміністрації, чи з якоїсь юридичної допомоги. Бо ми є, житла у нас нема, І що нам робити, і куди звертатися.
Згадує про події ночі 30 січня і Владислава Ярош.
В родині перебуває людина з інвалідністю. Дякую ДСНС, те, що вони допомогли транспортувати людину. Взагалі було все дуже швидко, дуже організовано, тому дуже дякуємо цим спецслужбам. Моя квартира знаходиться на першому поверсі, якраз біля провалля. Мого сусіда завалило плитами. Насправді це дуже жахливо і треба певний час для того, щоб оговтатися від усього. Поки що ніяких обіцянок, окрім того, що має прибути комісія і оглянути будинок, ми поки що не чули. Щодо житла, нам запропонували одразу в перший день те, що ті, хто бажають, можуть переїхати до міста Тернопіль, що там буде надаватися тимчасове житло. Але ну, якби тут і роботу ніхто залишити не може, і життя, і в принципі займатися бумажками ми маємо тут на, скажімо так, на місці.
Заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков говорить, постраждалим від влучання безпілотника жителям пропонували надати тимчасове житло в Тернополі або в місцях компактного проживання в Сумах. За його словами, люди пропозиціями не скористалися. Щодо алгоритму дій у випадку пошкодження або втрати житла, посадовець говорить, шлях починається з виклику ДСНС і поліції та самостійної фіксації пошкоджень. Потім слід звернутися до спеціального штабу, який завжди починає діяти поруч із місцем влучання. Там, говорить, людям надають покрокову інформацію.
До заяви є перелік документів, який повинен бути. Це там, не буду зупинятися, воно все передбачено, все прописано. Основне із переліку документів – це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тому що для того, щоб податися в єВідновлення в подальшому, то треба обов'язково, щоб це майно було зареєстровано і воно автоматично через Дію підтягне цей реєстр. Якщо в реєстрі речових майнових, реєстру речових та прав на нерухоме майно немає цього, то майно відповідно не підтягується і програма єВідновлення не працює. Заяви здані, люди повинні чекати на комісію для складання первичного акту. Поліція окремо працює по своїй лінії, ми на підставі заяви. Немає заяви, ми нікуди не йдемо.
Далі списки тих, хто звернувся, передають гуманітарним організаціям, які можуть надати людям фінансову допомогу. Інший напрямок роботи міськради – співпраця з організаціями, що забезпечують роботи з відновлення або грошову допомогу за роботу. Це стосується закриття вікон, балконних блоків, в деяких випадках дахів і вхідних дверей.
Останній варіант – це подача заяви в Дію. І тільки через Дію це можливо подати. В кого не виходить це зробити самостійно, вони можуть звернутися до ЦНАПу, знову ж таки на Британську, або є у нас підрозділи ЦНАПу в деяких мікрорайонах міста. Поки людина не подалася, у нас тільки один акт – це первичний акт обстеження, який прийнятий. Все. І це робота сам відновлювати буде людина сама, або з гуманітарною організацією працювати, якщо їх візьмуть і вони під пільгову категорію. От це воно на цьому зависає. Як тільки подалася людина заяву є відновлення, ми її бачимо в реєстрі пошкодженого майна, у нас є термін 30 днів на це відреагувати. Приходить вже комісія, яка вже на підставі, вже от іменно в Дії, коли ми бачили, складає чек-лист.
В чек-листі зазначається вже більш детальна інформація. Там вказані розміри, пошкодження там санвузлів, міжкімнатних дверей, откоси, балконна рама, балконний блок. Ну, тобто все те, що мається на пошкодження, що не зроблено.
Люди, чиє житло повністю знищено, говорить Станіслав Поляков, отримають статус внутрішньо переміщених осіб і можуть звернутися до департаменту соцзахисту для отримання компенсації за оренду житла. Після подання заяви в Дії вони можуть отримати сертифікат на придбання житла або кошти на відбудову. Нині комунальники відновили подачу гарячої води в перший і другий під'їзди пошкодженого будинку на Героїв Крут, розповів Станіслав Поляков. Подальша доля будинку ще не визначена до кінця його обстеження, поки він буде законсервований. За додатковою інформацією з приводу компенсації, оформлення документів чи отримання гуманітарної допомоги люди можуть звертатися до ЦНАПу або відділу відновлення на Британській 21 чи в департамент соцзахисту на Харківській 35. Усього з 1 січня, повідомив Станіслав Поляков, у міській раді зареєстровано 142 заяви від мешканців громади, чиє житло пошкоджене діями російської армії. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.